Всім привіт! З вами я, Lana. Ось прийшла сьогодні на свої місця. Взагалі-то були в мене плани <clears throat> прийти до свого дерева і зарядити, можливо, силами стихій свій новий амулет. Не знаю, зараз піду подивлюся, що там, чи ніхто мені і ніщо не завадить це зробити. Якщо все буде чудово, то свій новий амулет лунницю я все ж таки спробую зарядити силами стихій, хоча б однієї, двох, якщо не всіма чотирма. На природі це доречно і бажано робити. Ну, якщо не виходить на природі, то тоді можна це зробити і вдома. По можливості, зібравши всі чотири стихії в одному місці, на своєму, можливо, алтарі, або просто в своїй кімнаті. Головне, щоб в цей час ніхто не заважав, не відволікав, не було подразників ніяких. І тоді можна заряджати свої предмети сили або просто оберіги, талісмани, амулети. Неважливо, чи то сережки, чи то кулон, чи то обручка, каблучка. Все, що має для вас значення, цінність, щоб ви бажали носити на собі і щоб воно мало властивості або оберігати вас від чогось, або навпаки притягувати до вас якісь блага. Ці предмети бажано заряджати силами стихій. Ну ось. Ой, звісно, люди не лишають чистого місця після себе. Здорово, що хоч в яму поскидували сміття після себе. Ну, ось моє дерево. Зараз тут нікого немає, тому можна буде попрацювати. Ну і після того, як зарядиш свій предмет, то бажано залишити требу або духам стихійним, або богам рідним, залежно від того, кого ви призивали собі на допомогу.
Ну, ось трошки так приготувалася. Не знаю, у нас пройшов дощ сильний напередодні, хмизу сухого не так просто знайти. Але дивіться, хто прийшов на дійство. <laughs> Рудий кіт. І причому почав просити, а в мене для кота ну нічого немає. Є тільки сушки, бублички. Я йому один дала їсть. І тепер, дивіться, бере звідти і знову їсть. Вважається, що коли ти підносиш жертву, требу богам чи духам природнім, ти повинен покласти її на кострище. І якщо е, вона впаде туди, всередину кострища, значить боги чи духи її прийняли, взяли. Ну, а тут живий дух <laughs> природній прийшов і їсть. Ну, я вважаю, що духи цієї місцевості <clears throat> ну, благоволять цьому дійству, що зараз тут буде відбуватись. Я, звісно, вам всього не зніму, але трошки покажу. Почати я хочу зі стихії води. Тут протікає поряд річка, я вам вже показувала. Зараз піду туди. В ідеалі, звісно, було б, якби багаття я запалила на самому березі річки, щоб не приходилось ходити. Але там дуже сиро, то та й взагалі мені хотілося поближче бути біля свого велесового дерева. Тому так, імпровізую і вважаю, що так буде краще саме для мене і саме для мого предмету сили. Зараз піду до річки і почну з неї, а потім буду намагатися розпалювати вогнище і продовжу біля нього. Ну, подивимося, як це в мене буде, але, ну, звісно, це не професійна зйомка, звісно, я не готувалась до цього, все експромтом, тому вже буде, як буде, і всього я вам не зможу показати, мабуть, але якісь уривочки цього дійства я вам покажу, щоб ви мали, ну, бо мене питали і в коментарях, і е, в лічки, питали, як заряджати амулети чи предмети сили, то я намагалася відповісти. Ну, а тут буду робити сама і трошечки вам покажу.
Зараз треба знайти пологий схил до річки. До речі, для заряджання чи очищення предмету сили, то потрібна саме проточна вода. Ставок чи стояча вода не годиться. Я звертаюсь зараз до стихії вода. Силою своєю обмий цей предмет. О, велика стихія води, почуй мене зараз. Силою своєю наділи цей предмет, вклади цей предмет силу свою могутню, і хай буде так. І хай наділений цей предмет буде силою великою могутньої стихії вода. Хай буде так. Так, друзі мої, силою води наділяється, заряджається, напитується цей предмет сили, і йому будуть властиві всі якості великої стихії води. Хай буде так. Лунниця у мене зі срібла, вона не боїться води, вона не боїться вогню. Тому хоча б двома стихіями я зможу її зараз зарядити. А хоча я можу задіяти й третю стихію, стихію землі. Я звертаюсь до тебе в цей час, мати сира земля, почуй мене. Заряди силою своєю цей предмет, наділи його всіма своїми властивостями. І хай буде так, і так є. Силою своєю, мати сира земля, наділи цей предмет, війди своїми силами, своєю мудрістю, плодовитостю, пам'яттю, древньою, давньою пам'яттю наділи цей предмет, мати сира земля. І хай буде так. Хай війдуть сили матері сирої землі в цей предмет і наділять його всіма своїми властивостями.
Тепер я знову звертаюсь до тебе, стихія води. Наділи своєю силою, війди в цей предмет. Наділи цей предмет силою своєю, всіма своїми властивостями. І хай буде так. І хай протримаються ці сили стихій в предметі цьому рівно рік. І хай буде так. Ну, а зараз, зараз є сонце і, сподіваюся, я зможу розпалити вогонь. Ну і ось вогонь, поки хоч якось горить, я звертаюсь до тебе зараз, стихія вогню. Почуй мене, заряди силою своєю цей предмет, війди в нього, стихія вогню, і хай буде так. Наділи своїми властивостями могутніми цей предмет, і хай буде так. Заряджайся. Заряджайся. Гори, гори ясно, щоби не погасло, силою великою, вогняною, ясно заряджай предмет цей. Мені на щастя, мені на долю, мені на захист. І хай буде так. Так є. Ну ось так, друзі мої, ми заряджаємо свої предмети сили всіма стихіями. Зараз я прервуся, бо хочу трошки поговорити про своє. Але, в принципі, я бачу і думаю, ви зрозуміли. Треба почекати, щоб вогнище догоріло, і весь цей час предмет сили повинен лежати поряд і напитуватися вогняною силою, силою цієї стихії. Так що я побуду тут, допоки не догорить вогонь, і поспілкуюся ще зі своїм Богом, піднесу ще дари. А як бачите, моя треба, хоча вогонь і не хотів розпалюватися спершу, все ж таки була вогнем прийнята. Так що я дуже і дуже довольна цим.
Чудово. Думала, в мене не вийде все ж таки розпалити вогнище. Вийшло. Я дуже цим задоволена. Мої... <clears throat> Моє вогнище майже догорає. Я зарядила два своїх предмета сили стихіями, стихією вогню. І зараз на цьому попрощаюся з вами. Думаю, це відео було комусь корисним, можливо. Приблизно так заряджаються амулети, талісмани. І не бійтеся, що щось не вийде або щось не так, щось неправильно. Імпровізуйте. Вам підкажуть самі вищі сили, як потрібно саме для вас, як буде краще саме для вас, для ваших предметів, для ваших тонких тіл, для вашої енергетики. Ну ось і все. На цьому буду завершувати поки що. Таке вийшло спонтанне відео, але від чистого серця. Бажаю нам всім миру, добра і підтримки вищих сил. І хай буде так.